Я подивився практично весь матеріал від Тайнана Далпри по X-Guard. Його семінар в AOJ, його семінар у Флоріанаполісі, техніку з його майстер-класу на AOJ+, його особисті розбори його X-Guard і навіть один з курсів португальською.
E eu vejo a oportunidade de raspar com a guarda X segurando as duas calças.
А я не знаю португальську. Тайнан, звичайно, надихався своїми професорами Гуї і Хафою Мендесом, а тому дуже багато завжди грав Де Ла Хіву, але при цьому і фанатів завжди по Марсело Гарсія, який працював з Butterfly Guard і часто конектив його з іксом. І тому на виході у Тайнана вийшов такий собі гібрид Де Ла Хіви з транзитом в X-Guard.
So like I feel like I initiating more with the De La Riva, and I try to find ways that I could connect the De La Riva with the X guard that Marcelo would use to finish. So I feel like in the beginning was the setup was a lot from your guys' style, and then the finishing and the adjustment I used a lot. I was very inspired with like Marcelo, because like for people win divisions, like every year there's new champions, but he was somebody that won multiple years. So like that's why like, I remember you telling me to always study those people that they're able to win multiple times because they are the ones that are different.
Багато технік та й в цілому концепція його гри в X-Guard плюс-мінус така сама, як і у інших джитсерів. Але, звичайно, я для себе вибрав декілька цікавих деталей, які, на мій погляд, відрізняють його гру від інших. Наприклад, це Technical Stand-Up. Зазвичай при Technical Stand-Up з X-Guard всі піднімаються разом з ногою. Але Тайнан не любить так робити, пояснюючи це тим, що верхньому так легше кинути вагу в нього. Замість цього він знімає ногу з себе і кидає її в татамі. І ця дія допомагає йому ще піднятись.
From here, I'm gonna start stepping. Look, push his foot up in the air. I'm gonna start now driving this foot to the ground. So I'm not only gonna try to do this. Look how I use hips to create momentum. So I go 1, 2. Now I get to the side, I can start circling around, jumping on the back. Or I keep the pin grip and I start sliding to the other side. Look.
Тайнан робить з іксу свіпи, бектейки і, звичайно, сабмішени. Але сьогодні поговоримо про один конкретний і дуже красивий свіп від нього. Свіп, який мені запам'ятався найбільше.
Отже, свіп, про який я сказав, відбувся в матчі проти Енді Мурасакі на чемпіонаті світу 22-го року. Доволі цікавий, як ви бачите, свіп, і, звичайно, Тайнан згадував про нього у своєму майстер-класі. Але фішка в тому, що він показав його взагалі не так, як він зробив його в цьому матчі.
I'm gonna bring my knees in and I'm gonna start switching my X to this leg. Okay, so look how I bring my knee in. One, I gotta come up to my shoulders at this point. So look how I come up to my shoulders. Okay. I gotta use this X that I have to bring my partner on top of me. So look how I use my arms in the X, bring my partner on top of me.
В особистому розборі цієї сутички Тайнан сказав, що йому було важко контролити Енді. Той взяв на початку матчу 2 бали і працював постійно, зриваючи гріпи і не даючи жодного контролю Тайнану. Тому Далпра взяв гріп за пояс, який дуже важко зняти, і замість гріпу за штані використовував андерхук.
So it's hard for me to finish sweeping back. So I'm gonna go over my shoulder, I'm gonna switch sides on the X guard. So look how I use my knee to go behind his leg, and I switch sides right now. So 1, 2.
Але щоб розібратись з цим свіпом до кінця, мені на допомогу прийшов не Тайнан Далпра, а дядя Лаклан. Щоб зробити цей свіп, вам необхідно розбалансувати верхнього так, щоб той поставив руки на татамі, тим самим скинувши свою вагу з ніг. Тепер його ноги стали легшими і вам буде легше їх підняти. Далі виходимо на плече, ставимо своє коліно під коліно опонента і наступним йде вкрутка. І що важливо, вона повинна бути не по плечам, а через лоба, щоб постійно зберігати тиск на опонента.
Murasaki had his hand posted on the mat like this, which I think if they're not, you need to get their hands to the mat to do this because you're going to want to elevate their leg up in the air. I've come up high with my hips first, okay, and then I get this shin in front. Now when I spin through, I'm able to pretty much pin this leg to the ground. So my shin will work through to pin that leg down, okay. And as we continue to roll, Jaden's going to find it very hard to get back up because this leg is pinned. Right, so as we roll, if Jaden's trying to get up, his bottom leg is pinned. I'm holding both legs. I can come up and get on top.
А на цьому у мене все. Це 100% не останнє відео про Тайнана, тому чекайте на наступні. Всім дуже дякую за увагу. Па-па!
Championship. What looked like such a promising start from Andy Murasaki was met with not one, not two, but three guard passes and a submission from Tainan Dalpra.
Two-time middleweight gold medalist here, Tainan Dalpra, the AOJ black belt, does it again 6 months later.